Василь Мочернюк – один із найдосвідченіших старост Коломийської громади. Він вже не перший рік очолює Іванівці. Оскільки свій звіт він проводив у гімназії, то з неї розпочав.
Цей перехід зроблений для того, щоб діти переходили в теплі з корпусу в корпус школи. Капітально відремонтований спортзал, філії, точніше, то вже у нас не школа, у нас філія ліцею номер вісім Коломийського. Замінено кітли на енергоощадні, автоматичні газові кітли, ну, замість попередніх, які, скажімо, вже були у незадовільному технічному стані.
На звіт приїхав і очільник Коломийської громади Богдан Станіславський. Каже, роботою старости задоволений.
Старости, але вони фактично у своєму селі виконують роль голови. Тому що це є перша людина, до якого звертаються люди, і вже як крайно щось не можуть вирішити, тоді вже, скажімо, звертаються до міської ради, до міського голови. Я задоволений роботою всіх наших депутатів, особливо пана Василя, староста Іванівця, він же зараз староста на три села, це і Кубоївка, Саджівка і Іванівці. Тому я задоволений їхньою роботою.
А іванівецький староста розповів і про плани на цей рік.
Точковий ремонт доріг, там, ну, вже небагато їх залишилося, лише є місця, де треба їх поправити. До освітлення села, що теж так вже фактично можна сказати, точково там поміняти, де е, погоріли світильники, чуть-чуть продовжити. Водовідведення, бо у нас є такий потічок Перекипець, який робить у випадку повені, робить трошки, кажуть, біди. От бажано би його поглибити, розширити, зробити водорегулювання, щоб він, як кажуть, не чинив біди.
Очільники громади і старостинського округів зазначили, що працюватимуть цьогоріч більш активно над залученням коштів від іноземних інвесторів та старатимуться виконати всі поставлені перед ними завдання. З Іванівців Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.